Полетіли.
Oh my God.
Род драконості.
Ми усвідомлюємо ризик Хитрити свого супротивника.
Зустрітись. І це його слабкість.
Хіба що він таки перехитрить тебе? Тоді як на мене.
Зустрінусь я з ним чи ні?
Віго!
Я отруйних для драконів.
Звичайно, хочеш похвалити тебе. Твоя маленька групка здобула кілька великих перемог. Задала чимало. Або що? Або скінчити сьогодні.
Я приймаю твою поразку.
Чудово, що почуття гумору досі вийшло фінал, так?
Відповіді тут. Віго гравець. Його
І обманним ходом.
Що гикавка знає, що хід.
Але якщо Віго такий розумний, тоді він знає, що Гикавка досить розумний, щоб знати, що Віго досить розумний, щоб знати, що Гикавка — це Віго. Ні, стривайте, а про що?
Далі.
Як нам це знайти?
Тож куди б він не шукав? Не такі, як у вікінгів чи мисливців. І гляньте на цю статую.
Але мені таких не траплявся.
Вороги, давайте спершу поспостерігаємо.
А те діло каже. Сідаємо в тому лісі і спробуємо підійти ближче.
І чим вони годують наших драконів?
Не знаю, але гадаю,
Я
Ви не маєте. Вас послав Віго.
Ну, тоді в нас багато спільного.
Те ж саме сказав попередній шпигун. Летіть, вашу ношу знято.
Якщо ми мисливці, чому наші дракони не відлетіли, коли ви їх звільнили? Як ви це поясните?
А хіба не очевидно? Вони розучились думати самостійно, але ми забіжіть до драконів. Щойно злетіли.
Упс.
Теж люблять драконів. Вони могли б стати нам чудовими союзниками проти Віго. Але вони вважають, що треба заслужити їхню довіру.
Поставши перед судом.
Як драконячі мисливці, чому ні? Ми ж не
Упс.
Ви мусите кохання забрати.
Сподіваюсь, ти правий.
Я теж.
На наш успіх.
У ваших вустах це звучить гірше, ніж я.
То вас не спіймали, коли ви підкрадались до нашого села? Давали частіше за всіх наверху, але що з того?
Упертюку різне. Від протоколу ця людина мене не
І носити нас на спинах?
І з ними пов'язана.
Прийняли нас. Вийдіть уперед.
Voila. Tschüss.